Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни з Галактика героїв. Сьогодні 5 жовтня, і це вже 29 серія нашого проходження. Сьогодні ми відкриємо коробку на 330 шардів, зробимо 7-зіркового рекса, продамо трошки модів, сходимо на битву на території, покачаємо пачку Іден, сходимо на штурмові битви за імперців, також забіжимо на рейд боса, на галактичне випробування і галактичне завоювання. Тож, купа контенту, погнали! І почнемо ми з коробки на персонажа. Дивіться, нам завезли таку пропозицію за 1000 кристалів. Тут можна отримати 330 шардів одного персонажа. І мені здається, тут їх дуже-дуже багато. Є цікаві, є нецікаві, є будь-які. Ну, наприклад, є Келіан Бек, якого зібрати дуже складно, і можна отримати одразу сімизіркового. Разом з цим є якісь прості, звичайні, наприклад, пілот супротиву, тож шанси тут рівні на будь-якого персонажа. Нам може дуже пощастити, або може дуже не пощастити. Давайте подумаємо, кого я хочу найбільше. Ну, по-перше, цю трійку, це Келлерон, IG-12 і Паз Вісла. По-друге, мені подобається Бо-Катан Кріс. Ну, спробуємо нашу удачу. Давайте скрістимо наші пальчики. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. 1, 2, 3. Хто нам випадає? Раз, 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 раз. Кіт Фіста. Ну, не знаю. Не подобається він мені, бо я його просто не розумію. Але випало як випало. Тепер давайте до нашої основної пачки. Як бачите, я трошки підфармив шардів Рекса. Знов таки підфармив його шмотки. Тож зробимо його сімизірковими. Це буде топчик. Так, він тепер у нас 7 зірок. І одразу одягаємо йому шмотки. Таку, таку і один кіратек. Другий я потрошки збираю, залишилось буквально небагато шматочків. Ну і ця шмотка виб'ється за клан валюту, яку ми дуже скоро нафармимо. А також давайте по можливості поодягаємо інших персонажів. Кеннона, Сабінку, Геру. Навіть на Чопера щось є. Непогано. Також хочу підкачати цей скіл Чоперу. 10% шанса на кулдаун. Непогано. І у нас вже 73 тисячі мощь нашої основної команди. Рекс майже tier 12. І це за 2 місяці гри. Також у нас трошки насобиралось модів, треба їх продати, бо вже нема місця, бачите, 500 з 500. Продаємо сірі моди, залишаємо пару стрілок на швидкість. І це в нас 250 модів на 2,5 мільйони. Тепер розберемо пошту. Як бачите, в нас вже моди перестали влазити, забираємо його. Ми закінчили велику арену, якомусь ранку 21 тисяч, але головне, що ми отримали кристали і валюту. Забираємо. Також у нас проходить битва за територію кланова. 51 кейр карт на галактичному випробуванні і шматки Кеннона і інших джедаїв.
Хай будуть. 19 шматочків леї. Це з битви за територію. Дуже круто. 460 валюти, знов таки битва за територію забираємо. Ще 540. І також за сундучок ми отримали ще енергію. Тобто заходимо на сайт, забираємо халяву, яку можемо. Давайте зайдемо на битву за територію. У нас там зараз шоста фаза, трохи допоможемо нашим. А взагалі наша гільда непогано справляється, бачите, 29 зірок 45. І от таку нагороду отримує кожен з нас. Тепер я хочу трохи підкачати пачку Іден. Перше, давайте апнемо цих до 85 рівня. Прийшов цей час, да і грошей нас вистачає. А по-друге, важливу річ, яку хочу зробити, це качнути скіли Іден. Перший цей перший. Іден буде бити 3 рази, і це буде дуже боляче. І по-друге, цей для накидування стана без резисту. І когось давайте поодягаємо. Небагато можемо зробити, але те, що можемо, те і робимо. Ні, сюди поки не хочу витрачати. Ні, хай буде так. Єдине, кому качну скіл, це Range Trooper. Цей steady мені дуже подобається, що мені всі штурмики будуть відновлювати 30% протекшена. Плюс цей скіл дуже швидкий на відкаті. 3 ходи. Час випробувати наших імперських штурмовиків. І зараз є штурмова битва проти евоків. Якраз нам потрібні наші воїни. Угу. Ми? А ні, можемо? Да. Заходимо всією пачкою, ідемо в лідерах і погнали. Евоки дуже противні, в них тут є отакі от хлопці, які б'ють дуже сильно, але можемо робити ось так.
Взагалі наші імперці без проблем це проходять і отримуємо дуже багато нагороди. Майже 100 шматків евоків, багато золота і інших нагород. Давайте спробуємо на tier 2 сходити, раптом вдасться. І перша проблема, яка нас зустрічає, те, що ми не можемо взяти нашого рейндж-трупера. Доведеться бігти в чотирьох, ну подивимось, чи нам вдасться це. Нам це і не вдається. Ну, давайте, нам лідерів точно брати не можна. Візьмемо з собою чопера. В кінці нам чуть не дропнули всю нашу команду, але на одну зірочку ми прийшли і знов-таки отримали кучу нагород. Непогано, можна краще. Тож, думаю, наступний івент спробуємо ще. Тепер давайте сходимо на рейд боса. Наша гільдія набрала досить талончиків для його старту. І я вам розкажу все, що я знаю. Знаю небагато, тому що і так непогано проходиться. Перше, в нас є 8 битв, у нас є різна складність, в залежності від того, які в нас є герої. В нас є пул героїв. Отут от те, що ми можемо використовувати. Як бачите, тут є декілька фініксів, багато штурмовиків, також евоків і повстанців. І якраз непогано, тому що у нас вже п'ятеро підходить під вимоги. І також тут непогані нагороди. Нас цікавить саме цей сундучок. Це tier 1 і tier 2 валюта. Ну, давайте забіжимо, кого візьмемо. В принципі, непогано. Тут можна не робити нічого. Забігаємо в бой, нажимаємо авто, і вони там воюють.
Як бачите, в нас навіть наче не сильні герої, але ми набили 189 300, це непогано. Допомогли нашій гільдії, ну, в принципі, все. Потім ще сходимо на одну спробу з залишком наших два герої. І ще одна річ, ми одразу отримуємо персональні нагороди, також є своя шкала. Забираємо їх. Через 3 дня закінчиться цей рейдбос, ми отримаємо дуже багато нагород, і ви побачите, як швидко ми будемо прокачувати нашу основну і інші пачки. Тепер давайте сходимо на галактичне випробування проти сітхів. Давайте подивимось, які тут вимоги. Ну, по-перше, отряд інквізиторів у нас їх нема. Виграти битву це легко, не витратити юніта класно, без танків непогано. Спробуємо одразу четвертий tier. Не впевнений, що нам вдасться. Ні, цей склад нам не підходить. Забираємо Кеннона, він у нас танк, і візьмемо Езру. Танків нема, чопір буде типу танком. Спробуємо. Нам це вдалося, ми отримали дуже велику купу нагород. Дивіться, 4 виграша, не витратили юніта, не загубили і без танків. І це нам дає 48 очок. Блін, а я хочу це нагороду. Для цього нам треба ще 2 очка. І я не впевнений, що ми затягнемо. Давайте замість Езра візьмемо танка. Ну, спробуємо. Ну, ні та ні. Будемо на своєму Т4, треба підрости, і тоді будемо забирати кращі нагороди. Останнє, що я вам хочу показати, це галактичне завоювання. Як ви знаєте, тиждень тому воно почалось. Ми, в принципі, його непогано проходимо. В нас зараз вже 140 очок. Ми зробили дві цілі. Єдине, що ми ще можемо з цього зробити, це стаджер. Ну, не знаю, потрошки набиваються, може да, може ні, може будемо ручками набивати. Ми пройшли перший і майже другий сектор. Давайте, до речі, заберемо всі нагороди.
Угу, трошки білетиків нафармили, це непогано. Ми потім будемо їх витрачати на шмотки. Ну і давайте подивимось, що в нас тут далі. А далі у нас кінець, і дійдемо до третього сектора. Подивимось, які там випробування. Дивіться, тут у нас є дві цілі. Перша — це повним отрядом імперських штурмовиків, а друга ціль — це light side. Тому пропоную забігти двічі сюди, щоб отримати максимальну кількість очок. Спочатку Іден сквадом, а потім нашими феніксами. Тут нам пропонують три датадиски. Ці два мені не дуже подобаються. Цей непоганий, будемо стакати mastery, раптом знадобиться в кінці. Єдине, що поки я його не одягаю, мені подобаються ті датадиски, які в нас є. Два на recovery, тут на яди, тут на assist. Ну і це просто нас трошки розжиряє. Давайте йдемо на третій сектор і подивимось, які у нас тут вимоги. А вимог у нас тут, звісно, три, як завжди. Evasion Up ми поки не можемо виконати, Geonosis в нас немає, а от накинути Taunt 30 раз, в принципі, нормально. Тож, погнали, подивимось, які в нас тут датадиски. Це не стакається. Ну, не знаю, давайте цей візьмемо.
Яда отлично справляється зі всіма ворогами, без проблем всіх розпилюємо. Подивимось, що тут за диски. Ну, давайте це візьмемо. Також ми забираємо нагороду, навіть дві нагороди. Що я хочу отримати? Ну, звісно, я хочу отримати цей сундучок. Думаю, це без проблем буде. В ідеалі, мрію, може навіть до цього добратися. Тут ще крутіші нагороди, і омега буде падати. Тут теж є омега. Не знаю, чи дійдемо ми до останніх, навряд чи. Думаю, це наш буде потолок. Що я забув вам ще раз сказати, те, що я трошки поміняв фарм на кантіні. Де вони, наші фарм? Так, я нафармив 150 шматків Т3М4, поки мені цього досталь, це п'ятизірковий, і я зараз фармлю L337. Чому я це роблю? Ну, тому що в мене нафармили вже шматочки цього Ланда Millennium Falcon. Для нього треба цей дроїд, і для нього треба молодий Ланго Калрісіан. І він у мене також вже зібраний. Давайте навіть активую зараз його. Лендо, це з серіалу Соло. Не серіалу, а з фільму, вибачаюсь. Активовуємо дроїда. Непогано. І активовуємо, думаю, літачок. Так, бачите, є два пілоти, можемо активувати його. Без проблем. Перший сокіл тисячоліття, ландовський, до того, як його отримав Хан Соло. І в нас вже тут три літачка з 7, непогано. Давайте наприкінці ще заберемо нагороди за ачівменти. У нас тут їх назбиралась ціла купа. Я їх ніяк не заберу. Непогано. Всього нафармили потрошки. Тож, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, а ми погнали далі.